Досі сумуєте за тим, що наступний сезон Бріджертонів виходить в двадцять шостому році? Ви просто не бачили схожих за напрямом проєктів, які я вам зараз порекомендую. Аббатство Даунтон – приголомшливий костюмований серіал про родину Кроулі, у якому знайшли віддзеркалення катастрофа Титаніка, епідемія іспанки, початок Першої світової війни та загалом історія початку двадцятого століття. Обожнюю! Класична гордість і упередження дев'яносто п'ятого року. Кохання, зітхання, хімія між акторами та Колін Ферт в білій мокрій сорочці. Джентльмен Джек. Серіал на реальних подіях про власну харизматичну Енн Лістер, жінку, яка в середині дев'ятнадцятого століття відкрито заявляла про свої одностатеві стосунки. Гумор, сарказм та шалена харизма. Ожила книга Джейн Остін, головна героїня сучасна дівчина, яка обожнює книгу «Гордість і упередження». Одного дня дивним чином вона потрапляє до своєї улюбленої книги і починає наживо спілкуватися з улюбленими персонажами. Позолочене століття. Молода дівчина Марія переїжджає в Нью-Йорк до своїх тіток. Там вона отримує доступ до вищого суспільства і намагається освоїтися у цьому світі.